Ну ось, неждано, негадано перестріли комбайна і на сьогодні молодьба. Молотимо наш ячмінець. Так що діло буде. В нас дуже парко, дуже жарко, не знаю, чи встигнемо, та як грозу передавали на сьогодні. Ну, будемо бачити. Ось помічник прийшов. Так що якось так. Працюємо, працюємо. Ну, ось така купка. Змолотили ячменю. Все, супер. Зараз будемо помаленьку, потихеньку працювати. Дякуючи Богові, ми змолотили. Гарненький ячмінь. Ось такий комбайн Нива, старенький, але нічого страшного. Зерно ціле. Де-не-де там, виходить, перебили. Носимо в хлів. Ось поставила бікбег мішко, тонік, і сюди насипаємо з малим, носимо відрами, так як нам це легше, не так тяжко на спину. Ось такі працюємо. Тут кучка помітно вже зменшується, а в хліві, звичайно, збільшується. У нас дуже спекотно, дуже прям. Радує те, що за погоди це все зробили, не було дощу. І ячмінь геть сухенький, не гарячий, нічого. Добрий день. Так що супер. Так, друзі, поносили ми зерно, вийшов цілий бег, ну, якби він був би, він просто розгорнувся. Вже е, змололи для свинок зі свіжого врожаю госипку. Чотири мішечка на наступний, на, на, на цю осінь, на наступний рік, щоб посіяти. Зразу відложила, щоб мені хватило. Втомлені, але щасливі, що за погоди ми змолотили, планували на суботу, але дивлюся, там грози дощі мають бути. Так що, так, як то кажеться, нештатно то все відбулося, але дякуючи погоді, дякуючи Богу, що все ми зробили Ось сьогодні. Як то кажеться, на все свій час. Значить, так і треба було. Так що дякую за перегляд, дякую за величезну вашу підтримку. Всім миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.